Чемпіонат України з боксу серед жінок розпочався в Чернівцях. 4 лютого – Всесвітній день боротьби з раком. Боронити свою країну закликав депутатів військовий комісар. На п'ятому каналі події середи 4 лютого в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Чернівецький військовий комісар запросив всіх депутатів міської ради пройти медичну комісію та добровільно записатися в лави Збройних сил України. Участь в проведенні антитерористичної операції вже беруть 707 чернівчан, серед них четверо депутатів міськради. Юрій Ватаманюк, Андрій Кавуля, Сергій Лазарєв та Василь Максимюк. Зараз проходять медичну комісію шестеро депутатів. Це Віктор Горда, Степан Ленігевич, Леонід Мельников, Олександр Мадей, Роман Клим і секретар міськради Ярослав Кушнірик. Всіх інших обранців комісар запросив стати прикладом для городян і добровільно з'явитись на медкомісію. Адже поки що ситуація з мобілізацією не дуже оптимістична. Явка оповіщених в комісаріати лише 10%.
Частина проходить добровольцями медогляд, як секретар міської ради Ярослав Кушнірик, Олександр Паскар, заступник, вони пішли добровольцями. Частина депутатів пішли добровольцями. Частина вже медогляд пройшла. Всіх інших запрошено прийти, пройти медогляд, підтвердити, скажімо так, медичну і мандатну комісію. Чи дозволяють життєві обставини, стан здоров'я служити, а якщо дозволяє, то які можуть бути обмеження для того, щоб в випадку необхідності можна було би призивати вже на військову службу.
Також зауважив Олексій Каспрук, медкомісію вже пройшли 11 працівників апарату міськради. Заміну їм знайти важко, тому вже працюють над тим, щоб створюють певні резерви. На європейські Chernivtsi або як в місті виникають стихійні сміттєзвалища. У Садгорі пересічні городяни та підприємці влаштували нове сміттєзвалище на пустирі. Мешканці б'ють на сполох, кажуть про можливу екологічну катастрофу.
Мешканці поблизу пустиря у Садгорі б'ють на сполох. Кажуть, сюди вже тривалий час вивозять сміття усі, кому заманеться.
Післявоєнні роки не були такі, як зараз. Мусор – це одне, але повірте мені, що цей мусор – це не тільки наша біда. Це буде батюшка Прут, як візьме цей мусор, понесе, магала там водозаборна, це екологічна катастрофа, що ви знали. А зараз, як прийде літо, його починають ще палити. І вікно відкрити неможливо.
Стихійне сміттєзвалище може призвести до екологічної катастрофи, передрікають люди.
Куди не глянь, там сміття. Отут річка Прут протікає.
На дамбі сміття висипають тільки так. Кожен день вивозять. Одна-дві машини викидають тільки так. Курку жінка собі вдома обробляла і в ящику прийшли і кинули туди. Ви можете собі представити, то пір'я, то все, вітер, все розносить нам сюди.
Раз у півроку працівники Садгірської районної ради змушені прибирати ці сміттєві кучугури, які вивозять за бюджетні кошти на Чорнівське сміттєзвалище. Тим часом відстань звідси до легального сміттєзвалища порівняно невелика – 9 кілометрів, а вартість вивозу сміття сягає до 120 гривень з одного трактора.
Наші городяни, які рвуться до Європи, які хочуть жити по-європейському, сюди не тільки там тачкою десь вивозять, а цілими камазами, цілими машинами. І ми замість того, щоб використовували кошти для благоустрою, а ми використовуємо кошти для того, щоб прибрати, як мінімум прибрати цю територію, величезну територію від куч сміття.
Хаос нам вывозят, потому что они не хотят все-таки везти мусор на Черновскую, потому что там надо платить за это деньги. А лучше его вывезти сюда бесплатно.
Ані численні штрафи, які в окремих випадках сягають 1500 гривень, ні те, що у районах, зі слів владників, створено умови для викиду відходів, не стримують несвідомих городян.
Біля цвинтаря, біля річки, біля якогось магазину, біля якихось дитячих майданчиків викидаються, де наші діти граються, де відпочивають наші городяни. Ну, це ненормальні речі, це взагалі практично в кожному мікрорайоні стоять контейнери, де вивозиться по баковій системі, там раз на тиждень приїхає машина і забирає сміття.
Залишається сподіватися, що сумління в людей, котрі викидають сміття аби-де, все ж прокинеться, адже схожі стихійні смітники стають не поодиноким явищем, а хронічною хворобою нашого суспільства. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
4 лютого – Всесвітній день боротьби з раком. Кількість хворих постійно зростає, констатують медики. Лише минулоріч ця хвороба забрала життя майже 1500 буковинців. З тими, кому вдалося перебороти недугу, спілкувались наші кореспонденти. Знову мати можливість ходити до школи – найбільша мрія 10-річного Івана. Вже кілька місяців поспіль він бореться із злоякісною пухлиною.
Ми поїхали на онко. Ну, там нам сказали, що пухлина серця, ну, мозок трохи там зачепило, та й поїхали сюди.
Хіміотерапія і найперша підтримка друзів, родичів і навіть незнайомих людей. Все це допомогло маленькому буковинцю фактично перебороти четверту стадію раку, а ще віра.
Ми увіруємо в Бога Святого, бо ми без Бога і ковні до порога, але й слава, подяку лікарям.
Цей випадок радше виняток, кажуть лікарі. Зазвичай пацієнти потрапляють в лікарню з третьою та четвертими стадіями раку.
Була розмова в мене з обстеженням і дітей, і взагалі кількість.
Тоді врятувати пацієнта, навіть маючи всі необхідні медикаменти, надто складно.
А це ми робимо по головного мозку, тут великодозні ісхемії, дещо відрізняються від.
Доказом чому є сумна статистика. Все більше буковинців хворіє на рак трахеї, бронхів, легень, рак молочної залози та шийки матки.
Якщо взяти на область, то Якщо у нас 900 тисяч, то кожен 45 у нас хворий на рак.
Тому лікарі закликають не ігнорувати профілактичні обстеження.
Коли народилась дитина, обов'язково кожних 3 місяці треба приходити до лікаря. Кожних півроку треба здавати загальні аналізи крові. При необхідності лікар дільничний завжди скаже, що потрібно зробити.
Куріння, зловживання алкоголем, шкідливі гази, синтетичні фарбники, аборти, надлишкова вага – все це фактори ризику, наголошують лікарі. Також вчені дослідили, вдвічі скоротити кількість хворих на рак товстої кишки дасть змогу збалансоване харчування без надміру білків та жирів. Натомість маленький Іван вірить, що його мрія збудеться, якщо буковинці більше знатимуть про цю недугу.
Я бажаю, щоб ви усі дуже скоро вилікувались.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Як поводитись у надзвичайних ситуаціях, про це чернівчан відтепер інформують в мобільному консультаційному пункті на Соборній площі. Для роботи в пункті залучили рятувальників та фахівців цивільного захисту, які надаватимуть консультації усім охочим. Зокрема, розповідають, як діяти за сигналами оповіщення про укриття та захисні засоби. Насамкінець людям дають пам'ятки та буклети з правилами безпеки та порядком дій під час імовірної надзвичайної ситуації. Мобільний консультаційний пункт працюватиме й надалі, повідомила прес-служба УДСНС України в Чернівецькій області.
Ну, нам розказували про піротехніку, що не можна там, коли бачиш якийсь підозрілий предмет на вулиці, не можна його брати в руки. Лучше подзвонити в 101 зразу.
Люди задають різні питання, як зберегти життя, здоров'я своє від тих чи інших надзвичайних ситуацій, що можуть виникнути на території області. От всі ці рекомендації ми їм тут надаємо.
Півмільйона пачок фальсифікованих цигарок на суму близько 8 мільйонів гривень виявили працівники фіскальної служби Буковини. Їх переправляли великим вантажним автомобілем на адресу одного з підприємств Чернівців. Виробництвом та збутом фальсифікату займалось ціле угрупування.
Відомості по даному факту внесено в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею 204 Кримінального кодексу України, яка передбачає обмеження волі до 3 років та конфіскацію незаконно виготовленої підакцизної продукції та обладнання, на якому воно виготовлено.
Чемпіонат України з боксу серед жінок розпочався в Чернівцях. Триватиме турнір 5 днів. Ці змагання стануть для юних спортсменок відбірним стартом на чемпіонат Європи, який відбудеться у квітні. А титуловані боксерки боротимуться за Кубок України та місце в збірній.
Чемпіонат України з боксу серед жінок Chernivtsi приймають вперше. На Буковину приїхали близько 200 учасниць різних вікових груп. У всіх завдання одне – перемогти, бо на кону у юних боксерок відбір на європейський чемпіонат.
В цьому році у них серйозні міжнародні змагання, чемпіонат Європи, який буде в квітні цього року. Старший тренер спільно з нами буде обирати Збірну команду України, перших номерів, які будуть розглядатися на участь в цих змаганнях.
Для дорослих спортсменок цей турнір дасть можливість вибороти путівку в склад збірної України з боксу.
Будет проводиться по женщинам Кубок Украины. Это этап отбора сборной команды к лицензионному чемпионату мира, который состоится в 2016 году в Алмате, где будут разыгрываться олимпийские лицензии.
А титуловані Тетяна Коп та Катя Шамбер зможуть краще підготуватися до європейських ігор, які пройдуть цього року в Азербайджані.
В Баку в июне месяце будут проводиться европейские игры. Там будет два представителя нашей страны. Это Коп Таня 51 килограмм и Катя Шамбер.
Спортсменки кажуть, бокс хоч і не жіночий вид спорту, але на рингу вони себе почувають впевнено та гармонійно, працюють на всі 100%, адже мають велику мету і вірять, що вже незабаром її досягнуть.
Хочеться покоряти більші вершини. І найбільше наша вершина – це Олімпійські ігри, ми до них прагнемо. Якби чекаємо, щоб додали наші вагові категорії, і будемо старатися максимум зусиль прикладати і прославляти нашу страну.
До того ж, кажуть спортсменки і тренери, в Чернівцях боксують із задоволенням. Їм подобається і атмосфера, і люди, і зали.
Дівчатам кажеш, їдемо в Chernivtsi, вже посмішка. Вони знають, вулиця Кобилянська, їм дуже подобається, смачна кава, хороший настрій, доброзичливі населення, яке гарно, тепло зустрічає.
Чемпіонат у Чернівцях у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» триватиме 5 днів до 8 лютого. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру і злагоди у ваших домівках.